Всім привіт! Ми придбали корівник. Вже, як бачите, є корови в ньому. Е, завезли сіно, завезли солому на підстилку. Залишок сіна веземо у стодолу на зберігання. Так. Зараз висипемо. І можна буде ще звозити сюди сіно і солому. Так, висипаємо. Висипаємо. Так, надіюсь, тут багато влізить. У цей сарай сіна. Так, і поїхали. Тут теж можна засіяти. Так. І їдемо назад. Так. Можна починати збирати сіно. Так, спочатку заженемо трактор з граблями, щоб рушити сіно, щоб сохло, щоб просихало. Так. Ми тим часом будемо тут збирати сіно в причіп. Так, нехай обертають, підсушують нам. Так. Ми почнемо його тут збирати. Скоро, скоро на календарі, на календарі зима. Поки ще осінь можна запастись сіном. Так. Будемо робити запаси на зиму. Так.
Ще ось великий валот забрати. Думаю, буде повний причіп. Так. Забираємо. Є. І можна вести у нас наш сарай, висипати його. Сюди на дорогу, щоб не толочити. Так. Тут наш корівник, він так виглядає. Так. І поїхали. Так, зупиняємося і висипаємо. Висипаємо. Так. Є, висипали.